Колись кожен їхній вихід на поле обіцяв запеклу боротьбу та збирав повні трибуни на міському стадіоні. А самі вони були справжніми кумирами уболівальників. Минули десятиліття, і легенди бердичівського футболу знову на полі. Згадували часи своєї слави і дарували справжнє свято глядачам. У Бердичеві нещодавно відбулась матчева зустріч серед ветеранів і гравців колишніх команд «Прогрес» та «Шкіряник». Товариську гру присвятили ювілейним річницям здобуття престижних на той час перемог. У вісімдесят дев'ятому та вісімдесят четвертому «Прогрес» став володарем Кубків України. «Шкіряник» у сімдесят дев'ятому переміг у Кубку профспілок України.
Это три победы, которые достигли бердичевский футбол. Они навечно останутся в летописи украинского футбола. Значит, я, эти люди собирали тысячи людей на этом стадионе. Я очень благодарен, и ребята меня поддерживают, нашому міському голові, що він знайшов кошти, проявив ініціативу, що цей стадіон в такому прекрасному состоянии. Я, як бердичівлянин, дуже радий, що ця зустріч зібрала багато молоді, і сподіваємося, що молоде покоління пишається цими гравцями і має брати з них приклад і достойно нести бердичівський футбол, представляти як на обласній арені, так і на республіканській.
Брати приклад молоді і справді було з кого, адже кожен з учасників цієї зустрічі яскравий і талановитий спортсмен.
Бердичів дав для українського футболу масу хороших гравців, велику кількість. І ось зараз ті люди, які стоять перед вами, могли і прикрашали команди майстрів.
Володимир Шишков – один з тих, кого свого часу тренер з багаторічним досвідом Леонід Копитко закохав у футбол. І так, що Володимир згодом двадцять років грав у командах майстрів, став майстром спорту і перший в ес ер ес ер забив більше двохсот м'ячів. А починалось усе з бердичівського «Прогресу».
Копитко нас забрав, зібрав дванадцять років, Леонід Степанович. Команда була в нас дуже хороша. З нашої команди Вітя Мудрий в команду попав майстрів, потім і Саша Репутацький трошки пізніше, Саша Чернявський. Почав звідси, потім в сімдесят четвертому році мальчишкою, хлопцем забрали мене в, тоді був автомобіліст Житомир. Це команда майстрів другої ліги. Ну, тоді попасти в сімнадцять років було престижно, я в сімнадцять років, вийшло, заіграв в составі.
Ну, після, після цього забрали СКА Львов в армію. Два роки я грав. Ну, команда була в Луцьку. Потім перша ліги Івано-Франківський грав, першої ліги Союзу. Після цього в першій лізі Таврія Сімферополь, теж союзна перша ліга я грав. Кривбас, Кривий Ріг. І, в общем сложності забив двісті тридцять сім м'ячів. Ну, футбол – це моя життя, моє життя. І зараз працюю тренером в, в ДЮСШ в Житомирі.
Легендарна команда «Прогрес» виникла у тисяча дев'ятсот двадцять першому році і пройшло через неї багато поколінь і тренерів, і гравців. Зберігались традиції, накопичувався досвід, підвищувалась майстерність, і слава заводської команди розлетілась на всю країну. «Прогрес» впевнено тримався серед лідерів житомирського та всеукраїнського футболу, входив до п'ятірки кращих в Україні, грав у класі «Б». Команда «Шкіряник», яка виникла у сімдесятих роках, також гідно представляла Бердичів у першості України, завжди займала призові місця у своїй підгрупі. А вже коли прогресанти і шкіряники сходились на одному стадіоні, це було щось неймовірне.
Ну, со Шкиряником мы были по жизни друзья, потому что выросли в одном городе. Но игры носили принципиальный характер, характер носили довольно-таки боевой. И поэтому мы являлись на футбольном поле настоящими соперниками.
Ну, це як зараз називається по модному слові дербі. Це завжди, як ми грали друг проти друга, це було кулак на кулак і бійки були. Не, не бійки, але друг друга ми так. Друг друга ми недолюблювали, перелюблювали. Так ми в житті друг друг друзі були, а як на поле виходили, то ми починали добру ігру і так хорошо, щоб косточки тріщали.
Такі ж пристрасті вирували на полі і цього разу, хоча вік цих запеклих противників нині сягав позначки п'ятдесят та навіть шістдесят років. Але тим цікавіше було спостерігати за ветеранами їхнім глядачам. Серед них і президент професійної футбольної ліги України Мілетій Бальчос, колись тренер еф ка «Зірка», однієї з головних суперниць бердичівського «Прогресу» на Житомирщині.
Я зустрівся з тими людьми, з тими хлопцями, з якими ми працювали разом. Практично кожен із них, от хто сьогодні от зараз на полі, і хто був присутній, і є присутній, вони були моїми вихованцями. Вони також грали в моїй команді. Можливо, вони так рухаються, як рухалися, але володіння м'ячем залишилося таке, як було. Як, ну, як говорив Володимир Трошкін, такий знаменитий футболіст, київський був бувший гравець київського «Динамо». От, до речі, ми з ним дуже багато працювали разом. От, він говорив, що мастерство не проп'єш, і мастерство старість не з'їсть. І ми бачимо, що футболістів є майстерність, ну, фізичні кондиції дещо не відповідають, ну, вік є вік. Мабуть, саме основне те, що прийшло багато глядачів, і Бердичів скучився за хорошим футболом.
І я думаю, що настануть часи, коли буде в Бердичеві хороша команда, яка буде презентувати його як ті роки, коли був «Прогрес», коли був «Шкіряник», коли була «Зірка» і інші команди.
Здобути престижні перемоги республіканського значення для заводських команд – безперечно важливе досягнення. А як цього вдавалось досягати, колишні тренери «Шкіряника» та «Прогресу» не приховують.
Два рази на день ми приходили, рано у нас тренування, і після обіду у нас знову тренування. А бувало також, що перед началом сезону то й три рази у нас три, рано крос, в обід тренування, а вечором тренування. До нас дуже хорошо від, від, <laughs> відносились наші начальство. Я можу чесно сказати, що ми на роботу не ходили. Ми числилися, кожен числився на якийсь, і там хто, хто слесарь, хто токар, і так.
К футболу относились совсем по-другому. Работали предприятия. У меня было очень хороших два директора, Михаил Павлович и Алексей Андреевич Шабельник и Михаил Павлович Юрьев. У нас на заводе проводилась спартакиада, участвовало шестнадцать команд, цехов и отделов. Мы, каждый футболист был закреплен за цехом, который проводил, собирал команды. И футбол имел в городе и на заводе, ну, значимый вес в развитии личности, в развитии досуге. Ходило очень много людей на футбол.
Відігравши два тайми по тридцять хвилин, трохи втомлені, проте задоволені ветерани «Прогресу» та «Шкіряника» зазначили, ця зустріч подарувала їм значно більше, аніж символічну нічию чотири чотири.
Згадали молодість, згадали ті часи, коли виходили на стадіон, на поле не тільки в місті Бердичів, а по всій Україні. І я думаю, ми ніколи не підводили бердичівлян. Люди приходили, вболівали. Але ми віддавали, все віддавали, що у нас було на футбольному полі.
А сьогодні грали теж, як і десятки років тому, тому з такою ж віддачею?
Да, я думаю, що грали ще з більшою віддачі, але не було просто-напросто сил, ті, які були у двадцять років.
Ну, я скажу, зустрітися з людьми, навіть зі своїми хлопцями, якими раніше грали, з тими ж хлопцями, які проти нас грали, цей же самий «Прогрес». Я бачу, навіть от прийшли на стадіон багато, таких багато-багато вболівальників, які дивишся в обличчя, вспоминаєш, і потім вони тебе й ти його. Зустріч, дуже приємна зустріч. Дуже хорошо, що міськрада так хорошо віднеслась до нас і до цього турніру, і зробила свято для нас зробила.
На згадку про матч, присвячений двадцяти п'яти, тридцяти та тридцятип'ятиріччю здобуття престижних кубків, гравцям і тренерам колишнього «Прогресу» та «Шкіряника» вручили бокали та пиво від пивзаводу, а також футбольні м'ячі від міського голови з написом «За вірність Бердичеву». Адже після розформування команд більшість гравців продовжили працювати в рідному місті, хоча й в різних сферах.
На протязі багатьох років місто Бердичів жили і працювали багато людей, як на заводі «Прогрес», так і на кожоб'єднанні імені Ілліча. Саме ці колективи визначали розвиток нашого міста, саме ці колективи прославляли місто Бердичів в економічній галузі, але саме ці колективи давали можливість і давали великий поштовх для розвитку як спорту, культури і інших галузей. І саме ці колективи сьогодні знову зібралися. Я хочу сказати, хлопці, ви молодці. Те, що ви сьогодні зібралися, і те, що ви показуєте молоді, як потрібно дружити, як потрібно любити той вид спорту, яким ви займалися. Ви показуєте приклад для цих молодих пузачів і інших великих зірок футболу, які вийдуть, переконаний, з Бердичева.
Футболу його результат ніхто не поб'є, але ж будемо надіятися.
Ветерани вірять, що підростаюче покоління бердичівських футболістів зможе не тільки отримати, а й перевершити колись здобуті ними досягнення і діляться з молоддю кількома порадами.
У нас був другий час, ми на вулиці росли. Не було ні комп'ютерів, ноутбуків, телефонів, мобілок. Ми грали в футбол на вулиці. Я хотів би побажати от покоління молодим, щоб вони побільше займали ці площадки і тільки там займалися, а не в комп'ютері грали в футбол. А так вони такі ж, як і ми. Праця, головне праця і все.
Футбол всегда был и остается спортом номер один. И к нему просто так относиться нельзя. Нужно иметь характер, нужно относиться к тренировочному процессу добросовестно и, конечно, надо быть патриотом города. Потому что для нас был Бердичев, если мы приезжали в Закарпатье, в Ивано-Франковск, в Одессу, на Донбасс, всегда был Бердичев превыше всего, потому что мы, мы представляли город.